Минулого тижня велика родина митців нашого міста стала більшою. Свій світ натхнення на широкий загал представив викладач художньої школи Тарас Поліщук. Це його перша персональна виставка, відкриття якої стало подвійним святом не лише для автора, а й для його колег.
Ми презентуємо світу натхнення не лише викладача Нетішинської художньої школи Тараса Петровича Поліщука, а й і випускника Нетішинської художньої школи Тараса Петровича Поліщука.
Малювати автор виставки почав ще в ранньому дитинстві, чим, як зізнався у ході презентації, завдячує мамі. Творчі здобутки студентських років і нинішні презентував Тарас Петрович нетішинцям.
Душу свою відкрив до цього таланту, можливо, через маму, тому що мама в мене спочатку малювала, і я був, коли був малесеньким, я дивився, як мама малює, і дуже захоплювався. І потім, я не знаю, скільки років, я перший раз взяв олівця, пензлика і пробував щось таке створити.
Згодом Тарас Петрович вирішив навчатись в художній школі. Тодішні вчителі, а тепер же й колеги відзначають, що ще з учнівських років зарекомендував себе дуже добре. Сьогодні ж поважають як викладача, називають своєю опорою та плечем підтримки.
Він міг пошуткувати, але потім він швидко збирався і створював якусь роботу. Якщо діти в підлітковому віці мають можливість там більше глузувати один з одного, ну, можливо, більше не звертати увагу на вчителя, а більше на свої почуття чи на свої справи, то він був дуже таким серйозним учнем. І що можу сказати, якщо давали йому тему, він дуже ретельно підходив до вирішення цієї теми. Він шукав довго, пошук композиції, такий творчий підхід. Вже тоді з'явилася ця любов в нього до мистецтва, вона дуже чітко відрізняла його, наприклад, від більшості дітей, які навчалися в класі.
Ми повинні завдячувати вашій мамі, татові, що вони так гарно виховали свого сина. І ще раз хочу наголосити, що талант Тараса Петровича багатогранний, за яку б роботу він не брався. Повернувся він до нас в художню школу і зразу ж здобув авторитет і повагу, любов своїх учнів. Знайшов підхід, оту доріжку до кожної дитини. І був відповідальний не тільки, вимогливий не тільки до себе, а вимогливий до своїх учнів. І не раз хочеться згадати, не раз хочеться ще раз наголосити і подякувати вам, що якщо Тарас Петрович візьметься за якусь роботу, то він виконає тільки на відмінно.
Не стала несподіванкою персональна виставка Тараса Поліщука і для його керівника. Директор художньої школи Інна Степаненко відзначила, що майстерно використавши різні техніки образотворчого мистецтва, художник представив роботи, виконані в різних жанрах. Крім того, захоплюється автор і декоративним розписом та фотомистецтвом.
Я не відкрила його сьогодні для себе як художника, звичайно, тому що Часто дуже маю можливість спостерігати за тим, як він працює в школі, не тільки як викладач, але ще як і художник. Багато він приходить до школи, саме тоді, коли у нас в школі тихо, немає гомону учнівських ніжок, ніхто не кричить, не галасує, не шумить, тихо і спокійно. В цей період він творить і працює.
У ході презентації персональної виставки Тараса Поліщука Інна Володимирівна зазначила, що як в професійній діяльності, так і в художній творчості Тараса Петровича вирізняє свій особливий стиль роботи.
Тарас Петрович – це не тільки талановитий педагог, який надзвичайно так натхненно, занурено завжди готується до уроків, уроки в нього надзвичайно цікаві, знаєте, такі по-чоловічому вони в нього специфічні, з надзвичайною чіткістю, але з тонким підходом. Це те, що відрізняє чоловіка-педагога від жінки-педагога. І живопис в нього такий, одночасно чіткий, але одночасно і ніжний.
Надзвичайно дивовижним і як художника, і як викладача назвала Інна Володимирівна свого підлеглого та вручила Тарасу Поліщуку грамоту за професійні та мистецькі досягнення.
Я запитала, ну як вам Тарас Петрович працюється в художній школі? А от він мені каже, що, ви знаєте, я увійшов у смак, оцінив свою професію, і мені так подобається навчати дітей малюванню. Звичайно, що будь-якого директора такі слова можуть тільки радувати невпинно, тому що, звичайно, що коли людина віддана своїй професії, то якість цієї професії, звичайно, найвища.
Окрім шкільної родини, привітати молодого художника з першою та, як бажали, не останньою персональною виставкою прийшли і рідні, друзі, і учні Тараса Петровича. Окрім щирих побажань та квітів, на завершення презентації автор отримав ще й музичний дарунок у виконанні своєї вихованки.